Україна не зможе виграти війну, якщо вона триватиме ще кілька років, і з часом цей конфлікт загрожує перерости в ядерну ескалацію, заявив віце-президент Сполучених Штатів. Він додав, що якщо війна триватиме ще кілька років, обидві країни зіткнуться з демографічними і фінансовими проблемами, мільйони людей можуть загинути, і в цілому конфлікт може перерости в ядерну війну. У відповідь на запитання ведучого про прогрес Трампа за перші 100 днів його президентства, Венс зазначив, що Білий дім досяг значного прогресу. Росіяни і українці перестали воювати. Ні. Але ми, безумовно, досягли більшого прогресу за 3 місяці, ніж за попередні 3 роки, сказав Венс. За його словами, і в Україні, і в Росії, і в Європі визнали, іноді з невдоволенням, що дипломатія Трампа працює, що сторони просунулись уперед більше, ніж будь-коли в попередні роки, і це велике досягнення. За словами Венса, щодо переговорів, він відчуває себе сьогодні більш оптимістично, ніж 2 тижні тому, і відчував себе більш оптимістично 2 тижні тому, ніж 2 місяці тому. Іноді ми неймовірно розчаровані українцями, іноді неймовірно розчаровані росіянами, але це природа переговорів. Іноді ви бігаєте туди-сюди, а потім просто хочете опустити руки. Але це те, що президент Трамп не дозволяє вам зробити, додав Венс.